Коли стало відомо, що на плівках цього скандалу Міндічгейту там прямо обговорювали ці учасники цих шалених зашкварів, вони обговорювали, що міністерство треба об'єднати, бо так їм буде зручніше. Їм буде зручніше, не країні, а їм. Ну, я так розумію, для того, щоб легше було дерибанити. І є приклади, коли, ну, наприклад, національний меморіальний комплекс Мархалівка, де мають ховати загиблих наших військовослужбовців. Там перший тільки тендер 1,8 мільярда. І ми казали, ми екологи, не можна там будувати, там високий рівень ґрунтових вод. Ні, ми будемо будувати. Почали будувати. Останні дані після цих осінніх дощів, воно попливло. Там є частина, яка більш-менш на висоті і суха, і куди привозили Зеленського. А решта, там просто воно болото, натуральне болото. Там витоки трьох річок. І на відкачування води витрачаються величезні гроші, але це не допомагає.
Ну, вже є свіжі фотографії, що там відбувається після листопадових дощів.
Так.
Да.
Ну, а там ще ж друга черга передбачена. Тобто ми хочемо закопати 6 мільярдів, я так, наскільки пам'ятаю суму, в той час, як нам потрібні гроші зовсім на інше. От знов-таки, гроші на перемогу. Де брати?